Комуністи пограбували моїх предків. Коли розплатитесь? Розплатиться коли?
Мы? А я тут при чем?
Ну ви ідейні комуністи?
Як при чому? Ти комуніст чи ні?
Нет.
Да?
Ні?
Так розплатись. У моїх предків забрали землю, забрали худобу. Я щас би був куркульом, і мені було б хорошо. А так я вас повинен тут дивитися, а вони тошнить від цього. Хто розплатиться? Хто мені поверне моє? Я питаю, хто мені поверне моє?
Ми, блядь, голодом нахуй зморили, а ви, блядь, тут.
У нас начальство есть.
Хто у тебе начальник? Конкретно прізвище, не бійся, тебе поки не б'ють. Чи мені газовий балончик застосувати?
Нет.
Ні, я теж так думаю, ми цивілізовані люди. Хто начальник? Посмотри, хто там начальник?
За сколько вам платят?
Номера телефонів. Скільки в день?
Сколько платят?
Скільки в день платять, і ми підемо. Хабар. Це малюнки хороші. Да? Це начальник.
Перегорни, щоб було.
Що це за списки? Що це за списки?
Это когда мы уходим?
Це люди, які хочуть вам допомагати, да?
Нет, это мы.
Ні, так на наші тобі.
Это мы когда отходим.
Это хто за люди? А?
Когда отходим куда-то, мы пишемся.
А. Хто із вас Нечаєв Сергій?
Я.
Ти, Серега. Перекур, ужин, water close, перекур. Скільки платять, не бійся, давай. В день скільки? сто гривень, сто п'ятдесят, двісті.
Не плачь.
Не платять, ти ідейний, да? Я заберу журнал. Можна? Можеш сказати, що прийшли, забрали. Я засилля до тебе не застосовую. Я тобі навіть глюкозу дам, щоб тобі легше стало. Серйозно. На, вона не отруєна. Серйозно, на. На, я тільки що їв.
Там нема цих, блядь.
Я при тобі ще одну ще з'їм. І тобі. І не кажи, що тебе грабують, правда? Тобі пофіг за кого сидіть. Якщо чесно. Якщо чесно. Сюди підсунься. Я віддам. Ти знаєш, хто комуністам гроші дає зараз на вибори? Тільки чесно.
Нет, нет.
Ні, китайці. Ти це знаєш? Ні? Ти що? В якому році Ленін народився? В якому році Ленін народився?
Дайте газетку, бо в туалет хочу.
Не знаєте чи ні?
Нет.
Які з праці Леніна читав?
Так кажуть, що не ідейний.
А Льова Троцький де народився? Покажи його обличчя. Він навіть напружує лоб, так думає, хто ж це такий?
Льо- Льоня Троцький це фашист.
Хлопці, ви непорядно робите тут, зрозуміло? А я вам раджу забратися. Я вас запевняю.
Серйозно, не стійте за цим.
Скоро з вами будуть по-другому розмовляти. Поки що просто нормально попереджаю. Ну, комуністи — це погана сила. Дуже погано. Що ти наляканий такий? Тебе ж і пальцем ніхто не чіпає. А ти хто?
То надо.
Покушать принесла? Що там, водичка мінеральна? Угости. Я віддам. А тобі ще одну глюкозу дам.
М?
Сонце, ти красуня, ти це знаєш?
Конечно.
Глюкоза. Давай, давай.
Не, спасибо.
Ну що, американські ці Макдональдси хаваєш, а глюкозу не хочеш? На тобі.
Так что?
Значить, сам злопаю.
Да?
Да. Будем тебе бить щас.
Меня не зашибить.
Є за що. Що на сіськах?
Не. Так что?
Що? Так що? Ну що так що? Я тебе питаю, що на сіськах?
Комуністична партія України.
Так ти комуністка?
Кто сказал, что я коммунист? Если я это ношу.
А що ти тут робиш? Ну на сіськах носиш капку.
Я прохожу практику.
У кого? Де, в якій газеті?
Там все написано.
А?
Там все написано.
Де? Покажи, я не бачу.
Вот, видите, читайте. По правде говорю.
Пост номер тридцять два, метро Минская, со стороны Макдональдса, в сторону Дримтауна.
Да, да. Девушка,
Будут ли когда-нибудь календарики? Ручки, ручки, ручки,
можно не
Не
сонце.
снимать?
можна.
Та ти фіксуєшся спеціально, ти що, не розумієш?
Да.
Чи ти собою думаєш, граються тут?
Ну, ніхто не грається.
Ну так я тобі пред'являю зараз. Моїх предків пограбували комуністи.
А я тут при чем?
Забрали землі, курочок, корів. Ти при чому?
Да.
Ти нащадок тих, хто пограбував. Я нащадок пограбованих. Я тобі пред'являю.
А что это я? Нащадок хто, хто пограбував, а?
Ну то, що ти кацапка, розумієш?
Да нет.
Ну а хто ти? Тільки не кажи, що єврейка.
Можно, пожалуйста, тетрадку вернуть?
Та вона конфіскована.
Вона не конфіскована.
А то що?
Нічого.
Це дуже радує.
Нічого.
Сонечко, ти красуня, дай лапку.
Я красуня.
Дай. Ну я ж не кажу, що ти потвора. Що ти ракообразно стаєш без дозволу?
Молодой человек, можно, пожалуйста, отойти и не мешать нам проходить практику?
Да? <laughs> Що за практика? Мені просто цікаво, що за практика?
Обычно.
Що ти тут в роздаванні макулатури?
Обычно. Ну вот, почитайте.
Ну так я взяв, я почитаю.
Вот и все.
А тепер все-таки больниця, списки, які складаються. Екстрені номера, будь ласка, прошу зафіксувати.
І мармизу цієї красуні ще раз. Зніми окуляри. Ноги. Руки, хорошо, більш не буде. Сонце, підніми мармизу, щоб тебе теж зафіксували. Ні, у тебе не рило, у тебе мармиза, чесно. Ні, ну чесно, мило. І курите, да?
Я не курю.
Ага. А то ти дві запальнички, да?
Это что это?
Так а ти тут що за практику проходиш?
Сижу вот.
Сижу? Це хороша практика сидеть, сонце. Що за практика все-таки? Розкажи мені, може я на таку практику піду. Посидеть, пузо почухать, в носі поколупатися. Ти ідейна комуністка чи пофігістка? Сонце. Та себе? А, ну так. Ну нахрена ж ви таке це заліпите? Комуністи за Януковича. Слухай, ти на нудистському пляжі загораєш, да?
Ну, будемо знати. Да.
Клас, слухай, скажи, де я рад, прийду, подивлюсь. Та ні, конфісковано, ні.
Тетрадочку, пожалуйста, можете вернуть?
Якщо ти будеш наполягати, я порву при тобі її.
Пожалуйста, вы можете воровать, просто мне ее вернуть надо.
Ні, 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 ні. Давай, половинку вернешь, половинку отдаю.
Хорошо, давай.
Давай, яка тобі верхня частина?
Да, давай.
Хуліган. Да, ми хулігани. Зафіксовані номери. Порви. Моїх предків комуністи грабили. Що ну і що?
Хлопці, думаєте, за кого стоїте?
Пограбували, отдавай то, що пограбували.
Я что, коммунист или что?
А, ви за
Газеты
А хто ти?
гроші?
раздаю.
А дає ти роздаєш?
Ви за гроші?
То ти просто на заробітках.
А скільки платять вам?
Я газеты раздаю.
Добре.
Просто так роздаєш, чи що? Чи, чи ти ідейний?
Просто так раздаю.
Отак от просто так от стали роздаєш.
А скільки вам платять?
Вася, значить ти причесний до пограбування моїх предків.
Не скільки. Не, при- не причасний ні до чого.
Ти причетний до пограбування моїх предків, я тобі пред'являю.
Не причетний. Ні.
Комуністи пограбували моїх предків.
А я комуніст?
Так а хто ти?
Я не комуніст.
А що ти роздаєш цю макулатуру?
То, що роздаю, поставив, роздаю.
Просто так поставили роздаю, а як тебе в туалеті поставлю мін'єти смоктать, будеш? Дивись мені в очі. Тебе ніхто не б'є. Ти як зараз будеш дзвонити, зараз буде тобі гірше. Краще не роби цього.
Не дзвонять.
Не чіпай телефон, не чіпай, зараз ми відійдемо.
Чого?
У тебе буде зараз проблема, якщо ти візьмеш трубку.
Куди відійти?
<laughs> Дивись сюди. Топай туди, в намет. Я до двох не рахую. Вже один. Так, так що. Добрий день. Коли Ленін народився? В якому році? В якому році Ленін народився, питаю. Не знаєш? Які праці Леніна читав? Я питаю, які праці Леніна читав? Ти знаєш? Моїх предків комуністи грабили. Чого ти тут сидиш?
Сюди дивись, дай відповідь, що ти тут сидиш? Моїх предків пограбували комуністи. Я тебе не збираюся вбивати, будеш дзвонити, буде гірше. Твій телефон мені не треба. Дай пояснення. Я не буду тебе бити, дай пояснення. Ти даш пояснення чи ні? Не можеш? Скільки платять?
Не скільки.
За ідею сидиш, значить ідейний.
Да.
Ідейний, да?
Да.
В якому році Ленін народився? Ще раз питаю.
Не знаю.
Що ти взагалі комуністів читав? Які праці? Я не вірю тобі, що ти сидиш за ідею. Я то знаю, за скільки. Правда? Та не бійся, да. Назви суму, не бійся. І сиди собі далі, ми підемо.
Я з ідеєю працюю.
За ідею, дай квасу попити.
То не класна моя.
Вода? Знаєш, хто ти? Безсовісний. Я отдам. Я ж тебе не бив, я обіцяв? Претензій нема? Претензії є?
На.
Нема, щасливо. Сиди, просто думай головою, що ти робиш. Зрозумів? За ідею працює він. Все. Готово? Знімає? Пам-пам-пам. Добрий день. В якому році народився Володимир Ілліч Ленін? Я питаю, в якому році народився Володимир Ілліч Ленін?
Не знаю.
А де він народився?
Тоже не знаю.
Ну, а ви ж за комуністів.
Так ти агітуєш за комуністів і не знаєш, да? В якому році була зареєстрована Комуністична партія України? Я чекаю відповідь.
Тоже не знаю.
Можна я возьму, бо в туалет хочеться?
Три питання. Хоч на одне з них. Або прищепка на нос, або цукерка в рот.
Все не питай.
Руки, не смій захищатися. Зараз...
А кто, а кто вы такие?
Ми фашисти.
Ми.
Ми прийшли пояснити тобі.
Дай поміряти.
Не смій, не смій чинити спротив.
Дай. Ленін завішав делить.
Ленін? Тихо, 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 тихо. Тебе ж не б'ють. Хочеш? Солодкого?
Я поношу, я віддам.
Так отдайте.
Тихо. А то що? Скільки платять в день?
Не платят нам.
Ти ідейний? Так в якому році Ленін народився?
Не знаю.
Не знаю. А що ж ти знаєш? Знаєш, що я знаю?
Что?
Що ти сучка. Паскудна. Осьок? Ти сучка. Мін'єчиця. Стій тут і не дихай. Що вам цікаво саме? Ленінець.
На пять. На...
Даю. Ти, блін, гусь лапчатий бешений.
Нет, ты, ты на пять.
Давай так. Знімаєш? Дядя, як тебе звати?
Знімай.
Иван.
Іван, ти за комуністів?
Теперь я, теперь я.
Що, що, що?
Если, если ты за коммунистов, значит я тоже.
Ти за комуністів питаю?
А ты кажешь,
Та те- тебе не питаю, як я питаю. Ти за комуністів? Що ти мені губи складаєш?
буду, да.
Будеш?
Если что, да.
Так ти за комуністів? Руку прийми від пики, я тебе битиму.
А,
Да.
Нихуя, бля.
Ніхуя. Прийми руку від пики. Добрий день.
Ну, здравствуйте.
Як вас звати?
Иван Степанович.
Іван Степанович.
Ага.
Іван Степанович, скажи, ти шануєш комуніста Симоненка?
Ну, и так, и так, и так, и так.
І так, і не так, да?
И так, и так.
От тобі це за так.
Вот так вот.
От так.
Вот.
Тепер скажи, Іван Степ... Сюда, потвора!
Я ничего не говорю.
Присядь. Ти за комуністів?
Я ни за кого.
Ні за кого, вже осточертіло звіздюлей вигрібать.
Все уже. Уже ни за кого, ни за кого, ни за кого.
Так при якому ти монастирі живеш?
Тут за Подоле.
Та на Подолі їх кілька. Ваня, кидай пить, шануй себе.
А, ну понятно.
Дай. Бульбашсько-кацапський гібрид. Фу, яка паскудна істота. Паскудна. Таке любить казати. Добрий день, добрий день, шановні громадяни. Мать.